Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудову закуску з кабачків і фаршу. Рулетики змащуємо сметаною. Змастили сметаною, поверсі виложуємо моцарелю. А можна й не виложувати. Але получиться така скоринка гарна. Включаємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Пройшло сорок п'ять хвилин. Ви тільки подивіться, яка в нас красота получилась. А який запах у мене в квартирі, я не можу вам передати, дорогі друзі. Це неймовірна смакота. Викладаємо у тарілку, ви дивіться, як у розрізі. Я